Ясна зоря над вертепом сіяє, Божа мати над дитятком співає, Божа мати над дитятком співає, породила ми з битлyaтком на сіні, ложить спати стелет постіл дитині, ложить спати стелет постіл дитині, а пташата разом з нею до хору колядують Ісусу Христу на двору, колядують Ісусу Христу на двору. Полетіли полем гаєм лісами, позносили по перчатку дзьобками, позносили по перчатку дзьобками. Ясна зоря над вертепом сіяє, Божа мати над дитятком співає, Божа мати над дитятком співає. Вінчує ми газди, святка святкувати, і другого веселого Рождества дождати, і другого веселого Рождества дождати.
Дякую.